Замковий центр «Майстер-Ключ». Вітаємо на нашому каналі. І сьогодні продовжуємо наші краш-тести навісних замків. Був коментар до одного із відео нашого по краш-тестам, казали, що це заказуха. Ну і ми повторюємо це відео. У нас є гості, які будуть пробувати ламати. Також будемо використовувати такі інструменти, як болгарка для цих замків. Попробуємо. Покажемо, що дійсно це не була заказуха, що ми не зацікавлені в заказусі, бо ми представляємо ці замки, ми їх продаємо і ми гарантуємо нашим клієнтам, що ці замки є дійсно зламостійкими. Ну і починаємо наш краш-тест. Ми будемо його зараз спробувати ламати. Да-да. Наш колега з міста Вараш, такий кремезний хлопчина. Замочок у нас це Abus, Abloy 350. Монтировка гнеться. Монтировка вирівнялась. Пробуємо. Пробуємо, певно, що наш чарівний молоточок. А, болторезиком, да? Ну, давайте болторезиком. Ні.
Ні.
Молоточок. Молоточок 1,5 кілограмчика.
Тяжело.
Зафіксуйте замочок.
Давай, може, я трохи помахаю. Я зауважую, що відео знімається в реальних условиях. Ось пішов трохи корпус. Замка, звичайно, шкода, але
Петлі уходять, а замку нічого.
петлі гнуться. Замок залишається на місці.
Я скажу, що злодій, піднявши такий шум, вже певно би якісь би сусіди викликали б поліцію, якщо би хтось так би лупив його. Ну, фактично цьому замку нічого не можна зробити. Ще пропонували в одному із коментарів різати його болгарки. Спробуємо. Хтось хоче?
Звичайно.
Чи знову я?
Ми вам довіряємо, Ярослав.
Дякую за довіру. Так, десь я дів другу перчатку, мабуть, в машині залишив.
Зафіксуй просто його монтіровочкою, щоб він не. І тоді ріж.
Колеги, хто потримає? Ріжемо дужку чи корпус замка, які побажання?
Думаю, дужку, сам
Душку, душку!
Дужку, ну давайте.
елементарно дужку, да.
Он пан Олексій.
Я вважаю, отут от треба його десь різати.
Да, ось пан Олексій з магазина
Двері та фурнітура по вулиці Степана Бандери, 46.
радить нам різати дужку. Добре. Ну, як кажуть, проти лома нема прийома.
Ну, але ще я його не зняв. Ну, неможливо, треба повністю.
А, ну да, кстати, замок.
Він все-таки висить.
Да, замок.
А давайте його фомочкою.
Хіба що фомкою провернуть?
Фомкою чи.
Ні, на бік, на бік, на бік. Во-во-во-во. Отак. Ні? Значить, дорізати надо. Дорізати надо.
Да, такий замок можна тільки розрізати болгаркою. До речі, цікаво після нашого краш-тесту молотками, чи він буде відкриватися. До речі, він ось відкрився.
Тобто хазяїн замка потрапить у приміщення.
Так.